Вітаємо! З вами відеожурнал «Відкривай світ через зарліт». Пропонуємо поговорити про роман Фредріка Стендаля «Червоне і чорне». Ця історія молодого мрійника низького походження з провінції Жульєна Сореля, чиє шалене бажання зробити кар'єру призводить до трагічних подій. Опис життєвого шляху і трагічного кохання Жульєна Сореля досягають у Стендаля е, безпрецедентної психологічної глибини і реалізму. Письменник віртуозно пов'язує в єдиний клубок соціальне життя постнаполеонської Франції з індивідуальною долею свого героя. Дія роману «Червоне і чорне» триває з тисяча вісімсот двадцять шостого по тисяча вісімсот тридцятий роки і відображає настрої французького суспільства перед липневою революцією тисяча вісімсот тридцятого року. Жульєн Сорель хотів би, як його кумир Наполеон, прославитися за допомогою шпаги військовим, але часи Наполеона пройшли, а низьке походження Сореля не дозволить йому зробити кар'єри. В тому суспільстві, куди так пробивався наш герой, важливі тільки походження і гроші. Людям його стану там немає місця. І тоді Жульєн Сорель вирішує стати священником, але не тому, що щиро вірить у Бога, а заради користі. Що він хоче довести всім – пану де Реналю, Вальна, абату Пірару, маркізу де Ламолю та іншим, що досягне своєї мети. Жульєн мріє про любов, але сам нікого по-справжньому не любить. Єдине почуття, яке він відчуває до людей вищого стану – ненависть. І коли ж він нарешті розуміє, що кохає пані де Реналь, і це почуття взаємне, то його вже досить пізно ведуть на ешафот. Чому роман «Червоне і чорне» має таку назву, розуміють не всі, навіть після його прочитання, адже сенс назви можна трактувати по-різному. Досі літературознавці не можуть прийти до єдиної думки про те, який сенс вклав автор у назву роману «Червоне і чорне». Стендаль не пояснив нам цього, і кожен вільний розуміти цей зміст по-своєму. У європейській традиції символічного тлумачення кольорів, що йде від середньовіччя до просвітництва, а потім романтизму, червоне означає пристрасть, любов, жагу, а чорне – символ зла, смерті, жалоби, червоне і чорне – минуле і сьогодення, епоха Наполеона і період реставрації, червоне і чорне – революція і реакція, червоне і чорне – воно в душі самого героя. Тож чому саме червоне і чорне? Ось деякі версії. Версія перша. Перед головним героєм протягом усього роману стоїть вибір між церковною кар'єрою, одяг кліриків мала чорний колір, і службовою в армії, офіцерський мундир володів червоним кольором. Версія друга. Деякі дослідники вважали, що мається на увазі червоне і чорне поле рулетки. Роман говорить про гру випадку, про людську долю, поставлену на кон. Виграш – піднесення, програш – загибель. Версія третя. Червоний колір – колір любові, пристрасті. Жульєн любив пані де Реналь і Матильду де Ламоль, міг бути щасливою любові з кожною з них.
Але різниця в суспільному становищі зробила це щастя неможливим. Чорний колір – колір жалоби, смерті, яка забрала не тільки Сореля, а й пані де Реналь. Вона не перенесла його страти. Як бачите, назва роману «Червоне і чорне» символічна і багатозначна. Ці два кольори, червоне і чорне, відбивають і ідеї роману, і соціальні проблеми суспільства, і діалектику душі героя. Червоне і чорне – мундир офіцера і сутана священника, кров пані де Реналь і жалобний одяг Матильди, любов, каяття, віра, слухняність і страх, розпач, роздратування, лють. Друзі, вам цікаво з нами? Обов'язково прочитайте «Червоне і чорне» – роман шедевр, справжню перлину творчості Стендаля. Мандруй з нами літературними шляхами. Відкривай світ через зарліт.